Доброго дня, шановне товариство ораторського мистецтва «Поки жива душа народу, народ безсмертний». Горбань Анастасія, учениці десятого класу Okhochesького ліцею Старовірської сільської ради Красноградського району Харківської області. Поки жива душа народу, народ безсмертний. Ці слова особливо важливі для нас сьогодні, коли ми всі стоїмо перед обличчям найскладніших випробувань. І хоч я не маю рідного на фронті, я щодня відчуваю, що разом із нашими захисниками бореться кожен із нас. Бо душа народу – це кожна людина, яка вірить в свободу, вірить у силу своєї землі і бореться за неї на своєму місці. Коли я замислююся над тим, що робить народ безсмертним, я бачу не лише воїнів на передовій. Я бачу матерів, які чекають своїх синів додому. Я бачу вчителів, які продовжують навчати дітей, навіть коли навколо вибухають снаряди. Я бачу лікарів, які, незважаючи на втому, рятують життя під обстрілами. Я бачу кожного з нас, кожного, хто своєю роботою, своєю відданістю підтримує Україну. Народ – це більше, ніж просто люди, які живуть на одній землі. Це історія, традиції, культура, пам'ять і віра. І поки ми зберігаємо це в серцях, ми безсмертні. Ми переживаємо важкі часи, але ніколи не здаємося, бо в кожному з нас живе ця незламна душа народу. Ми знаємо, що вороги не раз намагалися знищити нашу мову, забороняли її, принижували, намагалися витіснити з наших сердець. Але українська мова завжди вистояла. Вона вистояла, бо це не просто засіб спілкування, це частина нашої ідентичності. Коли ми говоримо українською, ми продовжуємо життя нашого народу. Ми доводимо, що нас не зламати, адже мова – це відображення душі народу, і поки вона живе, живе і народ. Можливо, я не на передовій, але я борюся на своєму фронті. Я продовжую вчитися, допомагати тим, хто потребує підтримки, і не дозволяю страху чи відчаю перемогти мене. І я знаю, що таких, як я, багато. Кожен українець сьогодні робить свій внесок у нашу спільну перемогу. Коли я чую пісні, які співали наші предки, коли я читаю українські вірші або бачу вишиванки, я відчуваю цей зв'язок із минулим. Це зв'язок, який нагадує мені, що ми частина великої історії, і поки ми несемо цю історію в своїх серцях, поки ми зберігаємо нашу культуру і пам'ять, ми будемо жити. Жити не просто як люди, а як нація. Наш народ пережив багато випробувань, але завжди знаходив у собі силу піднятися, відродитися і йти вперед. Чому? Бо в нас є те, чого не можна відібрати – наша душа. Це сила, яку не зламає жоден ворог, жодна війна. Ми довели це історією і доводимо це сьогодні. Вона вражає стійкість наших людей. У важкі часи ми згуртовуємося, підтримуємо один одного. І саме в цьому полягає сила нашої душі. Наша єдність – це наш щит. Поки кожен із нас зберігає в серці любов до рідної землі, поки ми пам'ятаємо, що означає бути українцем, ми безсмертні. Народ, який не здається, який продовжує боротися і вірити, неможливо знищити. Народ, який зберігає свою душу, непереможний. Я вірю в наше майбутнє, я вірю в перемогу. Я знаю, що наш народ, наша Україна буде жити і процвітати, бо поки жива душа нашого народу, жива і наша країна.